Я хотіла б сказати, я особисто знала Сергія. І ну, ми, я його знала менше місяця. <laughs> Вибачте, я дуже нервуюсь. Але це для мене просто людина з великої літери. Він був дуже мужній, і його, його відчуття взагалі, як він себе почував стосовно українського питання. Як він, будучи вірменом, завжди мені казав, що він взагалі нічого не боюся, каже, я нічого не боюся, я боюсь тільки розгнівити Бога. І він справді, як він казав, я, що для нього не було якогось страху, і я з ним справді дуже, він мені був дуже близький по духу. Це дійсно духовно багата була людина. І я з ним розмовляла тоді десь за кілька годин до того, що сталося. І просто я навіть не думала, що таке може. А я весь час за нього дуже хвилювалася, коли все це почалося на Грушевську. Це дійсно, дійсно наш герой справжній, з великої літери людина. Треба пам'ятати наших цих героїв, які загинули, борючись за нашу країну. Все, я.
Дякую.